У Житомирі продовжують ремонтувати дороги. Зокрема, роботи тривають на вулиці Князів Острозьких. п'ятого вересня планують почати укладати асфальт, через що перекриють рух транспорту.
Поточний ремонт вулиці Князів Острозьких на ділянці від вулиці Київська до вулиці Бориса Тена. Було оголошено тендер на проведення поточного ремонту проїзної частини з ціною чотири мільйони шістсот вісім тисяч. Переможцем було визнано П П «Автомагістраль». Там більше шести тисяч метрів квадратних ремонт асфальтобетонного покриття. Є заміна люків на нові, є просто ремонт, да, є заміна геть там і опорних там плит в деяких місцях, де це там конче необхідно. Ремонт ливне приймачів, виправлення бортового каменю, пониження. Завтра у вівторок, п'ятого вересня, планується перекриття автомобільного руху на ділянці проведення ремонту по вулиці Князів Острозьких. Заплановано до кінця тижня вже завершити асфальтування і закрити об'єкт.
Поруч завершили ремонт вулиці Гоголівська. Новий асфальт поклали на проїзній частині та тротуарі. Коштувало це три мільйони дев'ятсот двадцять тисяч гривень.
Вулиця Гоголівська вийшла не дуже такий простий об'єкт, тому що там було чимало розкопок, плюс розкопок, які були неможливо було закрити. Розкопки на проїзних частинах робляться, закриваються лише після того, коли є висновок про якісне ущільнення. В даному випадку довго ми чекали, ну ми і підрядник, відповідно, чекали цей висновок, і тому була затримка. В нас є претензії лише по двом люкам, які потрібно виправити, а так роботи вже завершено.